29 квітня 2014 року. Да, до речі, я хочу представити гостей. З нами присутній Андрій Хома, голова Української координаційної ради. Олексій Артемчук представляє громадську організацію підтримки вітчизняного виробника «Альтернатива». Я Павло Білоножко. І з нами сьогодні буде Сергій Каплін. На жаль, він трохи затримується, бо сьогодні сесійне засідання Верховної Ради. Але буде обов'язково. Значить, 29 квітня 2014 року перед війною в Донбасі працівники концерну РРТ дізналися про зміни в керівництві підприємства. За поданням прем'єр-міністра Яценюка генеральним директором концерну РРТ було призначено Олександра Півнюка. Колектив концерну РРТ засудив це рішення, тому що Півнюк є членом команди Сівковича, Княжицького, Звєрєва і разом з ними працював на СТБ. Але з ним та з головою Держспецзв'язку Володимиром Звєрєвим було досягнуто спільне рішення про співпрацю та підписано меморандум, основними вимогами якого було забезпечення охорони і оборону об'єктів концерну РРТ, це, я нагадую, травень 2014 року. Забезпечення перехід на цифрове мовлення і недопущення репресій стосовно членів трудового колективу концерну РРТ. Але вже 8 травня почалися події в концерні. За дорученням Півнюка в концерні РРТ з'явилися невідомі люди, які почали вилучати документацію підприємства, а вже 9 травня відбулася диверсія біля київської телевежі, коли згоріли всі дротові комунікації з телецентром, було вимкнуто радіо і телебачення на території Київщини. В травні 2014 року на початку військових дій в Донбасі відбувається спроба застосування шахрайської схеми по приватизації стратегічного підприємства, яке відповідає за трансляцію всього вітчизняного телебачення в Україні. На заваді діяльності злочинного угрупування став колектив та профспілка концерну РРТ, патріотичні майданівські студентські громадські організації, окремі активісти громадського руху, журналісти, та як надалі приєдналися народні депутати України. Все це переросло в громадський рух «Інформаційний Майдан». Рік ми вели боротьбу за інформаційну безпеку нашої країни і отримали певні здобутки. Концерн радіомовлення, радіозв'язку та телебачення залишився державній власності. Ми не дозволили шахраям приватизувати та продати Росії стратегічне підприємство. Ми змусили правоохоронні органи відкрити 23 кримінальні справи проти сепаратистів по факту диверсії, по факту державної зради, привласнення державних коштів, перешкоджанню законній діяльності професійних спілок, самоуправству, порушенню трудових прав, побиттю та викраденню людей, незаконному арешту та незаконному триманню під вартою.
Ми забезпечили надійний громадський контроль за органами влади, створили суспільний резонанс навколо питань інформаційної безпеки. Що навіть ті, хто не хотіли нас чути в уряді, нарешті почули і почали щось робити та змушувати відновлювати вітчизняне мовлення на Донбасі. Ми перші підняли питання боротьби з ворожою російською пропагандою та запропонували дієві механізми технічних рішень, які нарешті частково почали застосовуватися. Ми навели факти фінансування тероризму та сприяння сепаратизму керівництвом концерну РРТ за мовчазної згоди керівника Держспецзв'язку Звєрєва. Факти також наводив губернатор Луганської області Геннадій Москаль в своєму зверненні. Про це говорив і міністр інформаційної політики Стець. Ці факти були підтверджені урядовою комісією, яка була проведена тільки в лютому. В результаті тільки в лютому було звільнено генерального директора концерну РРТ Олександра Півнюка. Інших сепаратистів по сьогодні покриває нинішній виконуючий обов'язки гендиректора концерну РРТ Володимир Іщук. До речі, Півнюк через суд намагається поновитись на посаді. Ну, виникає питання, невже в Кабміні працюють настільки некомпетентні і непрофесійні люди, які дають шанс сепаратисту повернутися до влади? І я хотів би зробити оголошення, що завтра об 11:00 в Шевченківському районному суді, адреса Дегтярівська, 31А, буде відбуватися судове засідання, на якому Півнюк знов буде намагатися поновитися на посаді. Тому ми анонсуємо проведення акції ЗНО для судді Маліннікова як тест на непідкупність. Це саме той суддя, який 6 годин ховався від преси, від народних депутатів. От, зокрема, Сергій Каплін був присутній на цьому засіданні. В своїй дорадчій кімнаті не виходив, ну, чомусь таким чином вирішив не чинити правосуддя, мабуть, побоявся того виконувати неправочинні дії. Ми продовжуємо здійснювати громадський контроль за правоохоронними органами і судами, де корупцією, на жаль, вражена вся ця система. Нами подано десятки повідомлень про злочини, десятки звернень до органів влади, проведено десятки пікетів та страйків. Ми не боїмося наголошувати на некомпетентності деяких відповідальних керівників МВС, зокрема Шевченківського РОВД, в політичній заангажованості керівництва Міністерства внутрішніх справ України. На жаль, сьогодні є багато питань, які потребують негайного вирішення. Констатуємо, меморандум про співпрацю не виконано, натомість захоплено Донецьк, Луганськ, Краматорськ, втрачено обладнання. Через зволікання голови Держспецзв'язку Звєрєва втрачена секретна апаратура урядового зв'язку. Це ще в травні минулого року відбулося.
Донецька філія стала фактично в'язницею для полонених українських солдат. І там сьогодні базується штаб терористичної організації «Оплот». І туди ж по сьогодні ходять на роботу працівники концерну РРТ, отримують зарплату державним коштом. По сьогодні до нас доходить ця інформація. От. І зарплату за забезпечення ефективної і якісної трансляції російської пропаганди на території Донбасу. Всупереч міжнародним угодам, перехід на цифрове мовлення до телебачення до 2015 року так і не відбувся. Мало того, концерн навіть не подав заявку на отримання ліцензії в Національну раду. Продовжується процес доведення до банкрутства концерну РРТ, адже ми з достовірних джерел в бухгалтерії концерну маємо інформацію, що дебіторська заборгованість концерну на сьогоднішній день складає 90 мільйонів гривень. 30 з яких це державні мовники, все інше це комерційні мовники, які винні концерну кошти і штучно затримують невиплату їм, доводячи концерн фактично до банкрутства. Я би хотів передати слово народному депутату Сергію Капліну, який сьогодні з нами, який теж має що сказати стосовно цього приводу.
Да, я, з вашого дозволу, кілька хвилин, і зараз якраз надзвичайно відповідальне буде голосування за членів Вищої ради юстиції. Це прямим чином пов'язано з нашою боротьбою. Насправді, що сьогодні є наша боротьба і цей конфлікт, який склався між трудовим колективом і керівником, який звинувачується в сепаратизмі. Фактично, завдяки профспілковій організації ми змогли добитися серйозного резонансу і наступного розслідування надзвичайно гучних і надзвичайно показових, таких індикативних для українського суспільства і ситуації, в якому суспільство знаходиться, злочинів. Для мене, чесно кажучи, є загадкою, чому тривалий час, кілька місяців, незважаючи на колективні заяви працівників концерну, незважаючи на активну позицію і відповідні заяви громадських активістів, народних депутатів, після надзвичайно жахливих і резонансних прецедентів, які доводять сепаратистські настрої керівництва, діяльність, яка спричинила фактично зраді національним інтересам, поставила під удар не тільки, скажімо, можливості певним чином вплинути на стабілізацію ситуації на Сході, але й питання національної безпеки, інформаційної безпеки. Міністерство внутрішніх справ продовжувало робити вигляд, що нічого не відбувається. Так само ще за керівництва попереднього прокурора Генеральна прокуратура так само не вчиняла відповідних дій, аби навести порядок у цій ситуації. Я хотів би висловити вдячність профспілковій організації, так само громадській організації «Інформаційний Майдан». Я вважаю, що наш союз профспілки, громадської організації і народного депутата, він вже дав свої серйозні плоди. Ми продовжимо цю боротьбу. Нашою метою є повне вичерпне очищення і люстрація в відповідних інститутах, які відповідають за інформаційну безпеку і просування національних інтересів нашої держави, на Сході зокрема. Наше ключове завдання є добитися покарання тих, хто тривалий час, по-перше, зволікав з прийняттям необхідних чітких рішень покарання тих, хто винен сьогодні у сепаратизмі, у зриві проукраїнської антисепаратистської кампанії на Сході і в цілому по країні. Нашою головною метою є, звичайно, покарання тих, хто вчиняв злочини. І ми будемо тримати під нашим колективним контролем абсолютно кожен прецедент, абсолютно кожну заяву, кожну справу, кожне провадження, яке було почато щодо тих чи інших чиновників. Хочу запевнити, що незважаючи на високий рівень корумпованості українських судів, на їх зв'язок з тими, хто сьогодні, очевидно, є сепаратистами, незважаючи на зухвалу, часом антиконституційну, незаконну і просто неетичну поведінку суддів, ми все рівно намагатимемося впливати, відкривати очі суспільства, показувати пальцем на тих, хто заважає навести порядок, поставити всі крапки над «і» у цій гучній справі. Неприйнятним є, коли така гучна справа супроводжується просто дитячою інфантильною поведінкою судді, який ховається по закуткам, який вигадує різноманітні способи уникнути винесення справи, рішення по справі, законного рішення по справі. Ми, підсумовуючи, будемо добиватися, щоб перемога була за нами, за національними інтересами, для того, щоб ми внесли свій посильний вклад в забезпечення національної безпеки. І я думаю, що так само ми на свій контроль візьмемо долю тих суддів, які брали участь в покриванні злочинів тих сепаратистів, прізвища яких було сьогодні названо. Жодна людина, яка була дотична до усіх цих процесів, не втече від покарання. Жодна. Кожен, хто Допомагав, сприяв, буде покараний. Я сподіваюся, що якомога скоріше сьогоднішнє формування Вищої ради юстиції буде так само, відкриє для нас так само можливості для того, щоб наводити разом вже порядок в цій сфері. Власне, все. І якщо дозволите, я піду голосувати.
Дуже вам вдячні, Сергій Миколайович.
Дякую. Да, найкращого. Будьте здорові.
Вам теж попрацювати в Верховній Раді.
Тут потрібно і зазначити окрему ситуацію з Миколою Княжицьким, адже ми йому віримо, що Інтерпол, який відкрив і оголосив його в розшук, все ж таки за сфабрикованою за ганебний злочин, це є помста російських кураторів. Але це є помста за те, що Микола Княжицький не зруйнував концерн РРТ. І в нас є для нього одна порада. Хай він звернеться в Генеральну прокуратуру і повідомить все, які він брав на себе зобов'язання, що він робив, яку він вів деструктивну діяльність на території України, перебуваючи на керівній посаді і тим самим знищуючи інформаційну безпеку України.
Дякую, Андрій. Дійсно, ми констатуємо, що, на жаль, на сьогоднішній день на високих державних посадах працюють, в тому числі і на вибраних посадах народних депутатів, працюють люди, які не сприяють, не те, що не сприяють інтересам української держави, а сприяють своїми діями, скритими діями державі-агресору. От ми це викриваємо, ми про це говоримо, пишемо заяви, пишемо повідомлення про злочини. В принципі, наша діяльність покликана боротися проти цього, боротися з такими проявами в українській владі і в українському суспільстві. Я хочу надати слово Олексію Артемчуку, який теж має що сказати з цього приводу.
Артемчук Алексей, я представляю Всеукраинское объединение підтримки вітчизняного виробника «Альтернатива». Наше объединение присоединилось к противостоянию коллектива РРТ с руководством сепаратистски настроенным с самого начала. За время нашей совместной деятельности были всевозможные и провокации, и противостояния. Мы хотим подчеркнуть следующее. Мы как поддерживали рабочий коллектив РРТ, точно так же и поддерживаем. Мы стоим на стороне народного контроля и однозначно подчеркиваем, сепаратизм не пройдет. Поэтому все действия, которые сейчас пытаются через суд провести и восстановить Руководителей на должности, на которых открыты в настоящее время уголовные дела. Задумайтесь, мы вас пока просим. Задумайтесь в кабинете министров, что вы делаете. Не раздражайте народ. Мы этого не допустим. Спасибо.
Я хочу звернутися також до прокуратури. Я хочу вважати, щоб це вважалося офіційним зверненням стосовно бездіяльності Шевченківського РОВД відносно розслідування кримінальної справи стосовно по факту шахрайства відносно виконуючого обов'язки генерального директора концерну РРТ на сьогодні Володимира Іщука, який в свій час привласнив суму, яка дорівнює приблизно 100 тисяч доларів, і фактично вкрав концерну РРТ квартиру. От, ця кримінальна справа не розслідується, десь губиться, тобто якісь сили впливають на те, щоб шахрай на сьогоднішній день з сепаратистським уклоном керував такою серйозною державною структурою, яка повинна захищати інформаційну безпеку нашої держави. Крім того, як приклад, і як теж хочу, щоб це рахувалося як звернення до правоохоронних органів, відповідних спеціальних служб, про те, що на недавній час і на сьогоднішній день відбувається ганебна ситуація в Миколаївській філії, зокрема в філії, ну, яка була Лучівською філією, філіалом концерну РРТ, де стоїть серйозне обладнання, в принципі, Лучівський об'єкт фактично єдиний транслював на територію Криму українське радіо. От ці передавачі були вимкнені, я вважаю, за безпосередньою недбалістю керівника на сьогоднішній день концерну Володимира Іщука, який допустив те, що, не фінансуючи електропостачання, було вимкнуто саме ці передавачі, не якісь інші, а саме ті, які транслюють українські новини на захоплену бойовиками територію. Там є унікальне обладнання, яке здатне це робити, і воно чомусь на сьогоднішній день вимикається. Ми просимо і загострюємо на це увагу, розібратися в цьому питанні і нарешті звільнити і покарати сепаратиста і шахрая, який фактично займається такою ганебною діяльністю, направленою проти народу України. Якщо є запитання, я готовий відповісти на них.
Мельник Наталія, УНІАН. А ви б могли б більш детально розповісти про завтрашню акцію під судом? Тобто, хто прийде туди?
Значить, завтра відбудеться акція ЗНО для судді Малиннікова як тест на непідкупність. Значить, буде присутні представники громадських організацій, громадські активісти, які будуть пікетувати, по-перше, суд. Будуть присутні представники і фактично незаконно звільнені працівники концерну РРТ, представники профспілки концерну РРТ, які теж будуть контролювати. Я думаю, що Сергій Каплін приєднається на цю акцію. Ми будемо продовжувати здійснювати громадський контроль, тому що, як бачило українське суспільство минулого разу, щось неладно з цим судом. Ми знаємо, що неладно. Ну, фактично, суддя Малінніков, він своїми діями підтвердив, що, ну, мабуть, не хоче все-таки виконувати те, до чого його примушують, приймати незаконні рішення. От завтра відбудеться фактично його іспит на профпридатність, на те, що ця людина дійсно чесна, не заангажована. Якщо десь якісь є сумління совісті, то все ж таки буде приймати чесні і державницькі рішення. Ми стоїмо на тому, щоб наші судді працювали відкрито. Прийнята постанова Кабміну, я нагадую, якщо деякі судді не знають про це, ми з цим стикаємось, про те, що без дозволу можна вести фото-відеофіксацію судового засідання. Тому ми будемо це робити, ми запрошуємо всі засоби масової інформації, кому цікава і не байдужа ця тематика, бути присутніми на цьому суді, фіксувати це все і не допустити таким чином прийняття незаконних рішень українськими судами. Ми сподіваємось, що все ж таки сепаратисту не дозволить українське суспільство повернутися на таку серйозну, важливу для держави посаду.
Ну, я б хотів доповнити, що ми будемо діяти виключно в законний спосіб. Тиску на суд ми не будемо вчиняти, ми лише привертаємо увагу і запрошуємо всіх колег-журналістів, щоб висвітлити цей процес. І мені є дуже дивно позиція міністра внутрішніх справ Авакова, коли такі справи, які перебувають в Шевченківському РОВД, не є під його особистим контролем. Це якщо міністр не буде безпосередньо контролювати хід виконання розслідувань в Таких відомих, одіозних високопосадовців, ну, я рахую, що Аваков тоді мав би піти з своєї посади як за некомпетентність за відповідній займаній посаді. Бо приклад вже показав Віталій Ярема. До сьогодні ті, хто не можуть знайти злочинців по розстрілу Майдану, по крадіжці державних коштів в великих розмірах, тепер на сьогодні називають Яремою. А Аваков, бачу, пішов тим самим шляхом, і все ж таки, я думаю, що завтра депутати, може, і вдасться все ж таки провести постанову Верховної Ради про його відставку. Бо рік часу з Майдану громадські організації, колектив, ми стали не тільки на сторону колективу, ми стали на сторону закону, на сторону Конституції, на сторону державності. І тому ми рік часу б'ємося, вибиваємо всі пороги, звертаємося в письмовій формі. А як в інакший законний спосіб відстоювати права держави, наші права громадськості? Ну, я, наприклад, не бачу.
Доброго дня. Захист простих людей. Ми дуже уважно слідкуємо за подіями, які розгортаються відносно вашого колективу. Також нам відомо, що був жорстоко збитий ваш колега. Скажіть, будь ласка, як від нього зараз діє правоохоронці, чи порушена справа і чи притягнуто до кримінальної відповідальності всі ті, хто його лупцював? Дякую.
Дійсно, протягом всіх цих подій на протязі цього року були побиті жінки, бухгалтери, які безпосередньо на своєму робочому місці. Ну, це така ганьба, яку, ну, важко собі уявити. І ще більшою ганьбою є те, що наші правоохоронні органи, зокрема Шевченківське РОВД, ну, якось так халатно відноситься до розслідування цієї справи, намагається замилити цю справу, зробити вигляд, що нічого не було. Та людина, яка вчинила цей злочин, фактично вона ходить на роботу і робить вигляд, що нічого не відбувається. Ми знаємо, що, ну, він принаймні хизується, це Ерл такий є, Ростислав Тарасович, який б'є жінок. От, він хизується тим, що в нього великі покровителі були в Генеральній прокуратурі колись, ну, я не знаю, за часів Яреми принаймні. Час я не знаю, чи є в нього ці покровителі, чи немає, хто там його кришує, але, мабуть, така криша, що впливає на працівників Шевченківського РОВД, які таким чином фабрикують справи, роблять вигляд, наче нічого не сталося, навіть не відсторонили від виконання службових обов'язків цю людину. Хоча жінки отримали струс мозку, там, ну, інші тілесні ушкодження, зафіксовано це все. Ну, Що казати, 23 кримінальні справи відкриті. Жодна кримінальна справа не доведена до кінця. Півнюк, проти якого там теж купа кримінальних справ відкрита, зараз перебуває на волі і намагається навіть за, ну я не знаю, там певних знаходити лазейки, щоб подати клопотання в суд і поновитися на посаді. На жаль, констатуємо, що незважаючи на всі зусилля президента нашої країни, на всі зусилля новоствореного міністерства, і, зокрема, міністра Стеця, навести лад в цій сфері, злочинне угрупування, яке давно сюди засаджене, яке давно отримало посади за поданням безпосередньо прем'єр-міністра України Яценюка, воно чинить спротив, як гідра, йому відрубають голову, в неї виростає ще декілька голів. От. Але, як ми знаємо з міфології, будь-яка гідра, вона все-таки буде подолана, вона буде знищена, бо її знищить безпосередньо українське суспільство. Воно не зможе тримати цей рудимент на своєму тілі. Зараз українське суспільство і українська влада очищується, і ми віримо в нашу перемогу.
Дякую.
Ще питання? Ну, якщо питань немає, я ще раз наголошую, що завтра об 11 годині відбудеться під Шевченківським районним судом, відбудеться акція ЗНО для судді Малинникова як тест на непідкупність.
За адресою?
За адресою Дегтярівська, 31А. Запрошуємо всіх громадських активістів, засоби масової інформації здійснити громадський контроль цього процесу. Дякую всім за увагу. Будемо закінчувати.